Сьогодні у випуску три гарячі події. Перше – повідомлення про атаки на російські нафтовидобувні об'єкти у Каспійському морі. Друга і третя – інциденти на залізниці в Росії, сходження вагонів у двох регіонах. Деякі джерела повідомляють про роботу диверсантів. Подаємо факти з відкритих джерел без оцінок і припущень. Каспійське море – повідомлення про атаки на нафтовидобувні платформи. Низка українських медіа з посиланням на джерела повідомляє, що безпілотники СБУ знову атакували російські нафтовидобувні платформи в Каспійському морі, і внаслідок цього роботу на об'єктах нібито було зупинено. У публікаціях згадується платформа імені Філатовського, а також платформа імені Кочагіна, які пов'язують із компанією «Лукойл». Деталі, зокрема масштаби пошкоджень і точні наслідки для видобутку, в цих повідомленнях описуються обмежено. Важливо, йдеться саме про інформацію медіа з посиланням на джерела. Ми окремо стежимо, чи з'являться додаткові підтвердження з офіційних або незалежних відкритих каналів. Оренбурзька область. Сходження цистерн із пропаном. За повідомленнями місцевих засобів масової інформації, у Первомайському районі Оренбурзької області з колії зійшли три вагони цистерна з пропаном. У публікаціях із посиланням на екстрені служби зазначається, що витоку не зафіксовано, на місці працювали відповідні служби. Місцева влада заявляє, що ситуацію взяла під контроль. Додаткові обставини та причини події уточнюються, але місцеві телеграм-канали повідомляють про роботу диверсантів. Окремо повідомляється про подію в Пензенській області. На станції Чаїс стався схід кількох вантажних вагонів. Про це повідомляли регіональні джерела та представники російської влади. Публічно зазначалося, що на місці працювали профільні служби. Є затримка руху поїздів. За деякими даними, повідомляється, що на колії стався вибух, через що зійшли вантажні вагони. Це була оперативна добірка подій дня. Якщо з'являться офіційні оновлення або уточнення по кожному епізоду, додамо їх у наступних випусках. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Всім глядачам бажаємо мирного неба.